Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Подивіться, дітки, а хто це кружляє біля мене? Та це ж метелики. Як їх багато, які вони різнокольорові. Тільки щось квіточок у нас малувато, а метелики дуже люблять сідати на квіточки. Скільки в нас квіточок виросло? Так, одна. А скільки метеликів прилетіло? Багато. Давайте зробимо для метеликів квіткові галявинки, щоб кожному метелику вистачило квіточки, і вони більше не сварилися. Запрошую всіх до роботи. Для роботи нам потрібно половинка зеленого аркушу паперу, багато різнокольорових квіточок, великих та маленьких, клей П В А з пензликом, а також серветка. Перед початком роботи ми з вами розімнемо наші пальчики, щоб вони добре працювали. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки, вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо-тихо засинають і голівками гойдають. Тепер ми будемо з вами робити яскраву квіткову галявинку для наших метеликів. Візьмемо зелений аркуш паперу і розкладемо свої квіточки. Як ви захочете, розкладаєте. Ось яка гарна галявинка виходить. А тепер, щоб наші квіточки не розлетілися, їх потрібно приклеїти. Для цього ми попросимо допомоги у дорослих. Відсунемо трошки нашу галявинку, беремо квіточку, вона в мене однакова з двох сторін. Пензликом змащую одну сторону. Ось так. Пальчиком притримую, а пензликом змащую.
Так, і де була наша квіточка, прикладаю, а серветкою прибираю зайвий клей. Ось так. І наступну квіточку так само. Ось вона в мене з двох сторін однакова. Змащую і приклеюю. Серветочкою прибираю зайвий клей. Робимо так усі квіточки. Ось яка квіткова галявинка вийшла в мене. Тепер метелики не будуть сваритися, бо в кожного буде своя квіточка. Я впевнена, що у вас теж вийшли дуже гарні квіткові галявинки. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До побачення, до нової зустрічі, дорогі малята!